Друзі, повертаємось ми на матч за в 1/4 фіналу. Ну і в півфіналі Сокіл Поділля з рахунком 3-1. Ну а після цього програли у напруженому поєдинку Львівським Левом з рахунком 1-2. Зараз пробиває і голкіпер Київщини. Аут для Київщини. Майструк пробиває. І який гол забиває 97-й номер Київщини під стієчку. Зловив на протиході голкіпера супер. Пройшов пас в центр. Тут хіба один в один розбирати, що й робить 27-й номер. Удар. Голкіпер на поборовся і, ну, здавалося, що є порушення правил, але мовчить арбітр. Атака Полісся. Голкіпер на виход. Трошки дав своїм гравцям віддихатись. І зараз в атаці вже Київщина. Удар. Удар в руках. Зараз перехоплення і шанс для Полісся. Удар. Можна пробивати ще раз. Розпочався другий тайм протистояння Київщини та Полісся з м'ячем. Іде атака, небезпечний удар. Київщина в атаці. Іванюта з м'ячем пробиває. Ну, зараз відбір і може бути небезпечно. Потрібно пробивати. В атаці Полісся. Який момент! І забиває 27-й номер. Рахунок стає 1-1. Удар. Голкіпер перед собою відбиває. Зараз перехоплення від Київщини. Удар. Кутовий розіграли гравці Київщини. Нічийний рахунок у нашій зустрічі. Нагадаю, що це матч. І зараз момент. Голкіпер на виході. Тут житомиряни йдуть вперед. І зараз у них нагода. Можна забивати. Є гол. Виходять вперед гравці Полісся. 2-1 стає рахунок.
Удар вище воріт. Вели м'яч у гру гравці Полісся. Йдуть вперед житомиряни. Удар. Хвилина залишається у їх розпорядженні, аби спробувати забити гол, зрівняти рахунок. Удар! І виходить це зробити. Відзначається майстру. Саме в серії пенальті будуть команди визначати, хто ж здобуде бронзу нашого турніру. В атаці Київщина. Ще один момент. І тут. А зараз удар, 2-0 стає рахунок. Удар, 2-1. І вдалося. І знову відбиває. Удар і гол. 4-1 в серії пенальті перемагає Київщина і здобуває бронзові нагороди Кубку адвокатів України.